Якесь дивне інтерв'ю, е, нібито працівниці чи то заступника міністра енергетики курсує в інтернеті. От в цьому інтерв'ю вона каже, що е, не було причини піднімати тарифи е, за електроенергію населенню. Вона говорить про те, що Захід нібито виділяє кошти на відновлення зруйнованих об'єктів, але ми на це не зважаємо і піднімаємо тарифи. Знаєте, я бачив це інтерв'ю, але мені воно здається дивним. Таке відчуття, що на її губи наклали якийсь звук. Штучним інтелектом можна це зробити, можна взяти будь-яке відео будь-якої людини, і штучний інтелект запише нібито від нього це, це відео. В самому якомусь марафоні або ще де-небудь, ну, в мене не було часу ритися, якщо у вас є можливість, підтвердіть або спростуйте, що таке інтерв'ю реально було в реальному часі. Я в це не вірю. Я не вірю з кількох причин. Ну, перше, я не вірю в те, що це могла заявити міні... заступниця міністра. Ну, тобто ми, ми звикли до того, що чиновники якраз за підняття тарифів. Ну, чому? На мою точку зору, тому що, тому що обслуговують багато людей, кого? Ну, верхівку. А верхівка – це економічна, ми знаємо, це олігархат. А в руках олігархів перебувають всі енерговидобувні і так далі, генеруючі ресурси. Тому вони завжди за підняття тарифів. Ну, плюс міжнародні партнери від нас вимагають, тому що заступниця міністра, будучи заступницею міністра, говорила, що нас насправді начухали, а гроші є, а нам просто от наділи відро на голову, я не вірю. Друге, чому я не вірю? Тому що і до руйнування оцих об'єктів енергогенеруючих були питання про підняття тарифів. Нам постійно, постійно про це говорили. Пам'ятаєте, там тариф на воду був останній раз, там сам Зеленський втрутився і скасував. Ну, подивимося, як воно довго буде скасовано. Ну і останній момент важливий, найважливіший. Підняття тарифів, податків. Оці питання про додаткове оподаткування ФОПів, підняття вартості товарів і послуг. Все це, друзі мої, розмови про те, що на пенсію самі собі накопичуєте. Все це наслідок одного процесу. Одного. Одного. Він важливий, він критичний. Ми взяли дуже багато грошей, і ми їх будемо змушені віддавати. І оці партнери, вчора ми їх називали друзями, братами, побратимами, підписували з ними, з ними люблінські трикутники, там іще якісь е, багатокутники. Так от всі ці друзі тепер вимагають з нас виплати назад. І вони знають, що ми з вами трудолюбиві люди, ми з вами трудящі люди. І отакої інвестиції дать кошти там під два, під три, під п'ять відсотків – це хороший прибуток для їх фінансових систем, тому що в них депозити – це там два, три, півтора, пів відсотка. Тому ми будемо віддавати гроші довго.